Костик Юрій Михайлович, позивний «Герой», військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади Десантно-штурмових військ Збройних сил України, командир роти, капітан. Народився 16 листопада 1977 року в місті Львові. Навчався у Львівській середній школі номер 60, відтак в Українському греко-католицькому ліцеї імені Клементія Шептицького у Львові. Дуже ввічливий і вихований, гарно вчився в школі та в ліцеї, займався в танцювальному гуртку, плаванням, відвідував секцію карате, любив художню літературу, у старших класах захопився історією України. Був неодноразовим переможцем обласних конкурсів, науково-дослідницьких робіт з історії Малої академії наук. Після закінчення ліцею в 1995 році Юрій вступив на навчання до Львівського національного університету імені Івана Франка на історичний факультет. Завершивши успішне навчання в університеті, почав працювати у Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького. Спершу старшим інспектором деканату іноземних справ, згодом викладачем кафедри українознавства цього ж університету. Викладав для іноземних студентів історію України англійською мовою, якою володів досконало. Із 18 жовтня 2004 року працював у відділі Україніки Львівської національної наукової бібліотеки імені Василя Стефаника Академії наук України. Спочатку провідним бібліотекарем, відтак науковим співробітником. У липні 2014 року Юрій був мобілізований до лав Збройних сил України. Брав участь в антитерористичній операції на території Луганської та Донецької областей. Був заступником командира роти по роботі з особовим складом роти десантного забезпечення. Після демобілізації влітку 2015 року знову повернувся на роботу у відділ Україніки. Але вже через кілька місяців підписав контракт зі Збройними силами України, адже вважав це своїм обов'язком. 10 грудня 2018 року Юрію Костику було присвоєне військове звання капітан. Мав численні відзнаки й нагороди. Був нагороджений відзнакою командира 80-ї ОДШБ, пам'ятним знаком за воїнську доблесть, медаллю «Операція Об'єднаних сил за звитягу та вірність», почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного «Сталевий хрест», орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Мав великий вплив і повагу серед особового складу. Був дуже жертовним і відданим побратимам, своїм хлопцям, як називав він бійців роти, командиром якої був, і які його безмежно любили. Із першого дня повномасштабної війни герой зі своїми хлопцями захищав Україну на Миколаївщині, Донеччині, Харківщині. Для своєї родини Юрій Костик був найкращим у всіх іпостасях. Турботливий син, улюблений племінник, коханий чоловік, люблячий батько.
Із дружиною Софією у них народилося троє дітей – Мартуся, Михайлик і Данилко. Є ще найстарший син Владислав від першого шлюбу, розлуку з яким переживав дуже боляче. Людина з глибоко цивільною душею, дуже добра, може, занадто добра для армії. Сказав 15 жовтня 2022 року Софії про її чоловіка його побратим Андрій Бреус. На превеликий жаль, війна забирає найкращих. Надто високою є ціна волі, і так було завжди. Пам'ять про героїв, які віддали своє життя за свободу України, вічно житиме у наших серцях.